Добавок.
Єбать, тулюсю. Що відбувається?
Чого собі.
Що тут відбувається?
То воно дало. Я таки дивлюся, вилітають на зустрічку Дімаса, думаю, капець. То попав, братуха.
А, Вадим первый едет.
Недовго, повір мені.
Да-да-да, я только хотел сказать.
Да, був перший, став всі.
Ого, як його таскає того дивана.
Всього-навсього ще тільки третій круг. Я то буду старатися. Але щось мені підказує, що це ненадовго.
О, в мене диван вже майже убитий.
Не, у меня диван еще пока в норме, на удивление.
У мене півтори квадратика лишилось.
А, кто меня?
О.
А, хватит меня дрюкать.
А, все, у мене диван не їде. <laughs>